Вітаємо у проєкті «Народний репортер». Минулого тижня дніпрян обурила новина про те, що в Дніпропетровському дитячому будинку-інтернаті дітей тримали зв'язаними. Навколо була антисанітарія, таргани в харчоблоці та інші кричущі порушення. Перевіряли заклад працівники Офісу омбудсмена. На цьому тижні до нас звернулася пані Карина, адже подібне ставлення до людей було помічено і в приватному пансіонаті для людей похилого віку. Попереджаємо, що наступні кадри для морально стійких людей. Пані Карина з Бахмуту разом з родиною змушені були переїхати з міста, яке охопила війна. У Дніпрі Карина знайшла приватний пансіонат для літніх людей, який розташований на вулиці Аеродром, чотирнадцять Б, селище міського типу Авіаторське. У жовтні минулого року Карина вимушена була віддати туди свого батька, адже сама несе службу в іншій області. Батьку Карини, пану Едуарду, було вісімдесят два роки, хоча, попри поважний вік, він мав гарне самопочуття та моральний стан.
Это, это платный пансионат. У меня был договор на семь тысяч гривен. А, Деньги я оплачивала э, Лазуниной на ее личную карточку. Номер карточки у меня есть. Все скрины тоже я могу подтвердить.
Сім тисяч – це за скільки?
За месяц.
За місяць.
Потом эта сумма была увеличена на восемь тысяч.
З іншої області пані Карина надсилала батькові новий одяг та якісні продукти харчування. Хоча жінка переконалась, всі ці речі навіть не передавали батьку. Одного разу, коли жінка приїхала відвідати батька, то інші пацієнти почали скаржитись на персонал та розповідати про жахливе ставлення до людей. Пані Карину це дуже насторожило.
Я понимаю, будет вопрос, почему я не перевезла папу. Я пыталась э, искать свои ходы-выходы, не буду этого скрывать, благодарить людей, чтобы как-то лучшее было отношение именно к моему отцу, потому что, да, это мой папа, и оказался он в этом пансионате не просто так, потому что я та дочь, которая была в АТО, которая по сегодняшний день несет э, свои должностные обязанности перед своей страной, и так вся моя семья. Но мы папу не бросили, мы его просто отдали на какое-то время до окончания военных действий в Украине.
За словами пані Карини, персонал пансіонату не слідкував за речами пацієнтів. Її батько дуже схуд за час перебування там. Крім основної оплати, ліки та медичні послуги були за окрему плату. І жінка вже навіть не знає, чи були насправді ці необхідні ліки надані її батьку.
десятого июня мой папа умер.
А время смерти моего папы никто не знает до сих пор. Во сколько умер папа. У меня вопрос к госпоже Оксане Юрьевне и к великому администратору Елене Михайловне. Где были ваши санитары на момент смерти моего отца? Где они были? Где были вы? Что делали вы в этот момент? Я обратилась вчера в райотдел города Днепропетровска с официальным заявлением выдать мне официальные документы судмедэкспертизы по поводу содержания психотропных препаратов в организме моего отца, потому что я тоже это подразумеваю, что так могло быть. И плюс хочу установить тоже факты, какие, потому что у папы сбитые колени. При осмотре судмедэксперта моего отца я была вымушена позвонить и попросить описать моего папу как положено. Я не могу сказать, что они описывали. Может, специально меня и не пригласили даже попрощаться с отцом. Я бы могла успеть. У папы сбитые колени.
Про цю жахливу ситуацію сигналізують і працівники приватного пансіонату. З урахувань безпеки ми не будемо називати ім'я співробітника, з яким ми ведемо листування. Для нас він зафільмував, якою їжею годують людей, як за ними піклуються.
А на адміністраторів дуже-дуже багато було інформації повішено. Закупівля, оголошення, ходити за посилками, ну і багато іншого. Тобто фактично неможливо було за більшою частиною стежити за кожною людиною. Вони не виконували те, що в них навіть є у тих самих інструкціях. Харчування, меню взагалі не співпадають, купати стареньких раз на два дні, бойлер на вісімдесят літрів був на сто осіб. Суть в тому, що керівництво знає і бачить, що відбувається. Це факт. Точно. Чому люди настільки загиналися? Один факт – економія на персоналі і все. чотири-п'ять осіб персоналу було на вісімдесят осіб у закладі.
Головним лікарем пансіонату представилася Лазуніна Оксана Юр'ївна.
Керівниця пансіонату говорить, площа будинку чотириста квадратних метрів, розрахований на двадцять мешканців.
Вона має декілька пансіонатів у Дніпрі та Кривому Розі. Жінка вже фігурувала у справі ще у дві тисячі двадцять першому році.
Нині тут шестеро пенсіонерів. Поспілкуватись з ними не дозволяє. К сожалению, На жаль, рідні проти.
Тоді сталася трагедія в будинку для літніх людей на вулиці Русанівській, вісімнадцять у Дніпрі.
На данный момент хозяйка.
Лазуніну підозрювали у порушенні пожежної безпеки, що призвело до загибелі п'ятьох людей. Запобіжний захід для Лазуніної був цілодобовий домашній арешт на два місяці. У пансіонаті, де доживали віку тридцять літніх людей, шістнадцятого листопада дві тисячі двадцять першого року загинули п'ять постояльців, усі жінки віком від сімдесяти п'яти років. Вони були замкнені в одній кімнаті на другому поверсі будинку. Там не було опалення, кімната обігрівалася кондиціонером. Вночі жінки отруїлися чадним газом від тління електропроводки.
Для вас люди, пенсионеры, это мусор. Кто вам дал право издеваться над пенсионерами? Кто вам дал это человеческое право? Я призываю все структурные подразделения Украины, каждую организацию, начиная налоговую, защиту прав потребления и так далее, тому подобное, потребителей, закрыть этот пансионат. Эти люди недостойны, они просто недостойны быть ни руководителями, ни обслуживающим персоналом.
Пані Карина звертається до відповідних органів з проханням перевірити приватний пансіонат для літніх людей, який розташований на вулиці Аеродром, чотирнадцять Б у селищі міського типу Авіаторське Дніпровського району міста. Випуск триває. На вулиці Тополиній, що на житловому масиві Тополя два, стався прорив труб, прокладених під землею. Асфальт пішов швом і вода сочилася з-під землі. Закупили шкільні меблі на три мільйони гривень, які не відповідали стандартам. У злочині підозрюється один із заступників мера Дніпра та службовець Дніпровської міської ради. Заступниці директора департаменту гуманітарної політики міськради Дніпра Вікторії Рог інкримінують розтрату майна. За даними слідства, вона підписала договір постачання меблів, при цьому достовірно знала, що вони не відповідають вимогам і стандартам нової української школи. Через це на рахунок приватного підприємства перерахували три мільйони гривень з держбюджету. Жовтневий районний суд Дніпра обрав запобіжний захід – це нічний домашній арешт на шістдесят днів.
За процесуальним керівництвом Правобережної окружної прокуратури міста Дніпра повідомлено про підозру службовим особам Дніпровської міської ради. Їм інкримінується розтрата чужого майна в особливо великих розмірах, тобто кримінальне правопорушення, передбачено частиною п'ятою статті сто дев'яносто один Кримінального кодексу України. За даним слідством, службові особи відповідали за постачання шкільних меблів для навчальних закладів міста Дніпра. Відповідні службові особи підписали договори поставки, однак для, завідомо для останніх ці шкільні меблі не відповідали вимогам та стандартам «Нова українська школа». Відносно однієї підозрюваної обрано запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту. Відносно іншої підозрюваної вирішується питання. Санкція статті передбачає від семи років позбавлення волі до дванадцяти років з позбавленням права обіймати певні посади, займатися певною діяльністю до трьох років та з конфіскацією майна.
Ну а далі ще більше іронічних закупівель і послуг у Дніпрі. шістсот тисяч гривень на підігрів сходів у парку Шевченка. Пригадати тільки стан міських парків, які мають аварійні локації, розбиті сходинки та тротуарні доріжки. Таке відчуття, що для занедбаних дніпровських парків не вистачає лише підігріву. Ну а дніпряни жартують, якщо вам буде холодно або сиро у бомбосховищі чи в оселі взимку, ви завжди зможете прийти і погрітися на сходах. Іронічно, що ці сходи біля покинутого ресторану «Маяк» майже у кінці парку. Це навіть не центральні сходи до парку Шевченка. До речі, щодо сховищ. Вулиця Січових Стрільців, дев'яносто один. Бомбосховище відкрите, але ж стан жахливий. Всюди пліснява, сирість, дихати немає чим. А про питну воду взагалі й мова не йде. Одні ржаві шафи. Прилягти відпочити також немає де. З позитиву лише те, що воно відчинене, і люди своїми силами наводять там лад. На перехресті вулиць Проскурівська та Конотопська утворився справжній смітник. Про це наголошують місцеві мешканці. Люди пишуть, що товариство з обмеженою відповідальністю «Екологія Д» – це компанія у сфері надання комунальних послуг не вивозить сміття, а на гарячій лінії міської ради питання також не можуть вирішити. І наостанок у центрі Дніпра з'явилося місце щасливих людей. Мурал присвячений українському співаку Кузьмі Скрябіну. Його створили на вулиці Південній. Окрім самого портрета Кузьми, на стінописі написаний девіз з відомої пісні «Місце щасливих людей». Також зображена цитата самого музиканта «Живи так, щоб було з чого поржати». На цьому народний репортер прощається із вами. Якщо ви зіткнулися з несправедливістю або вас щось турбує на рідній вулиці чи районі, або навпаки вас щось радує та приємно дивує, надсилайте нам відео або фото. Телефонуйте, і наша знімальна група приїде до вас. Контакти, як зазвичай, ви бачите на екрані. Побачимось наступної п'ятниці.